І де тут зараз наліво?
Прямо.
Прямо? Прямо їдемо тут, а потім наліво, да, там?
Так. Так, да.
Ой, йошкін кот, поки знайдеш той, друзі, новий об'єкт, а? Друзі, починаємо новий об'єкт. Не забудьте підписатися, бо буде дуже багато цікавого відео. Ось він, друзі, ось. Друзі. Ось він наш об'єкт. Салют, друзі, на новому об'єкті. Значить що, вчора залили ми ростверк, підпалював ростверковий фундамент. І от є в нас зараз, поки ростверк буде набирати міцність, є в нас такий кусочок роботи. Ну, а так як у нас є зазорчик, ми вирішили тут попрацювати. Значить, перше, що я знаю, це тут перегородки будуть із двадцять п'ятого газіка. Наружні стіни у нас із триста сімдесят п'ятого, друзі. Щільність газоблоку п'ятисота. п'ятисота щільність. Кубів замовник мені й казав, скільки тут піде, але я вже не пам'ятаю. Але слідкуйте, в наступному відео все буде, все покажу. Значить, що тут буде ще цікавого? Ну, газик це газик, да? Вже ви багато разів бачили цю кладку. Але все одно ми її зробимо ідеально чистенько, з тоненькими швами. Тут буде два армопояси. Перший армопояс буде з цегли три ряди. Другий армопояс вже буде десяточка і виставлятися щит повнутрі. Повнутрі буде виставлятися щит. І в'язатися каркас, і заливатися вже другий армопояс під самий дах наш, так сказати. Тут балки, ну, такий якийсь там незвичний будинок, ще я не розібрався, друзі, нічого не розкажу вам. Там замовник мені скинув там кілька аркушів проєкту. Я так був зайнятий нашим пальоростверковим фундаментом, друзі, чесно, ніколи було. Я й вчора приїхав вночі додому. Ну, все це ви в відео там побачите. Ну, оце так. Що тут цікавого, ви бачите, да? Перший ряд тут виконаний із цегли, друзі. Потім пізніше, коли вже візьмемо в руки ми проєкт, розберемось, чому тут так зроблено. Але тут бачимо перший ряд виконаний з цегли. Також, друзі, що ще тут цікаве, будемо заливати ми тут колону. А там он ще одна колона буде. Тут буде таке собі вікно, да, на дві сторони. Ну, колись ми вже таке будували, тоді відосиків я ще не знімав. Але ми саме цю колону робили із е, Боже мій. І швеллерів. О. Сварщик зварював два швеллера докупи. Виходив у нас такий квадрат собі. Його так виставляли, потім туди швеллера розварювались на стіну і в цю сторону. Ось як я зараз спробую знайти, якщо я не повидаляв фото, саме на цьому будинку ми це робили. Зараз, якщо знайду, вам покажу. Ну і все. Більш тут нема нічого складного. Перемички звичайні, У-блок. В'яжеться каркас. Тобто звичайний будинок з газоблоку. Ось вам показую. триста сімдесят п'ятий. Е, щільність п'ятсот. Вон середня густина. Це такий міцненький газик, що я вам скажу, і фреза його слабенько тяне, бо на двохповерховій будівлі теж ми спочатку працювали там з чотирьохсотим газиком, а потім уже привезли нам партію п'ятисот. Фрезер це відчув зразу. Так я вам скажу. О, перша наша задача зараз подокладати все. Як бачите, дивіться, гараж у нас наряд нижче, наряд нижче, ніж сам будинок. Зараз наша задача брати фрезер в руки і зарізатися під перший поверх. Під перший ряд, вибачте. Під перший ряд потрібно зарізати всі штроби. Класти туди арматуру. Друзі, ми зараз чекаємо замовника на другу годину. Зараз пів на першу. Щоб не втрачати час, спробуємо. Якщо зараз у нас є енергетика. А вона є! Супер! Все, зараз тоді дзвоню замовнику. І ми почнемо штробити все, що ми можемо зараз заштробити. Перший ряд. А потім, уже як він приїде, він нам дасть проєкт. Бо треба, вірніше, не треба, а потрібно докласти тут. Якась частина газоблоку змурується. Тут будуть ворота, він, здається, казав п'ять метрів. Ну, все це ми розберемося. Все розберемося, поки штробимося там, де ми це можемо робити. Налаштовуємо, друзі, наш агрегат. Я не знаю, зараз провіримо, що з нашою фрезою цією. А ні, зараз я заїжджаю в Дніпро-М, куплю нову. Розмір виставляємо зараз, друзі, від краю до центру нашої фрези шість сантиметрів. Ну, ми візьмемо краще шість з половиною сантиметрів. І буде все чітко. Друзі, Макс, покажи, як ми міряємо. Дивіться, виставляємо від нашої направляючої до центра фрези шість з половиною. В такому разі наша штроба, найближча точка до краю стіни, буде п'ять з половиною сантиметрів. Такий прицепчик одігнали он. Бо тут же ж буде у нас підкладатися.
По кілька блочин. Пройом, ще раз кажу, здається, п'ять метрів. Все розберемося. Підписуйтесь, друзі, підписуйтесь, буде дуже багато відео. Знову прокладку газоблока. Але я думаю, тут щось буде таке більш цікаве. Колони, армопояса, цегли. Потім армопояс тут буде, я ж казав, знаружі десятка, внутрі щит. Ну, щось новеньке. Те, що в нас на каналі ще немає. Зараз, друзі, провіримо нашу фрезу.
Тут уже все, дальше не будет, правильно?
Та без різниці нам, ми просто зараз виріжемо, потім, якщо що, доріжемо. Ми, ти...
Начинать отсюда?
Да. Провір мені зараз фрезу, чи потрібно купляти нову, чи ні. Ну, наче норма, ріже, да? Ну, все одно, друзі, заїду, гляну, якщо є штроба, краще куплю, бо вони часто бувають такі випадки, що нам вона потрібна, а її немає в наявності. Ну, отак ми і зарізаємо. Газик ваш має щільність п'ятисот. Дуже швидко не вийде. Ну, ми не хочемо вбити собі фрезер, да? Але йому важче пиляти. Ну і все, отакий маємо ось ідеальні штроби. Давай. Отут мені видно, отут. Одну блочину. Тільки дуже гарно, туди-сюди, щоб нема в мене часу. Це я просто замовнику показую. Ну все, дивіться, я вам показую. Пори, все просто ідеально видуває. Все. В принципі, отак буде виконуватись ця робота. п'ятисота щільність. В принципі, тугенько йде фреза, але я зараз знову куплю. Ну і потім ми ж беремо так дуйчик, дивіться, показую вам. Все видумаємо, і ви бачите, да, ідеальні пори там. Чистота ідеальна. Ну, отак будемо працювати. Вливаємо клей і тільки потім уже монтуємо нашу арматуру.
Так. Є.
Все, хлопці, фреза туповата, не спішимо. Я зараз куплю нову.
Так.
Потихеньку нарізайте все. Я погнав, скуплю всі розходні матеріали. Все, що нам потрібно. Все, оце отак відбуватиметься наш процес.
сто шістдесят п'ять же ж, так?
Так, по шістдесят п'ять.
Друзі, закупляємо метал. Хочемо зварити станочок. Ручний станок для різки газоблоку. Слідкуйте, все покажу вам. Купив два кутика під п'ятдесят. Полоса для з'єднання цих кутиків. І купляю чотири труби. Ну, слідкуйте. Покажу вам гарний станок для різки газоблоку ручною пилою. Зараз зваримо станочок. Нарешті вийшли е, на новий об'єкт і нарешті вирішили таки зварити собі станок для різки газоблоку. Е, отакою ручною пилкою. Вставлятиметься в неї сам газоблок, рулеткою міряється і конкретно по направляючим трубам ось оцим відрізається. Зараз спробуємо його зробити. Слідкуйте. Отут буде кусок газоблока ще двадцять п'ять чи двадцять? двадцять? Друзі, значить, Максим мені трохи розповів. Оце ми армуємо кругом перший ряд, потім тут третій армуємо на будинку, а на гаражові четвертий, щоб з'єднати арматуру вже в одному рядові. Ну, дивіться, почти Андрюха кругом повирізав. Зараз замішуємо клей, ще раз видуваємо, вимітаємо і займемося вже армуванням. Щоб завтра вийти вже і почати кладочку по засохшому вже клею. Щоб він вже трошки, бо він, ви знаєте, да, просідає там. Тому важливо час. Час на його схвачування. Ну, нормально, все він майже зарізав. Купив я, до речі, нову фрезу. Нову фрезу. Ну, це вже ми її використаємо на наступному ряді. Петрович! Максим Петрович! А оце що, такий вихід тут, да?
Так, а сюда. А, ну короче, на там закладывать надо, там як спиляні блок, він сказав.
Тут двері будуть? Ага, запиляні, друзі. В чому фішка? Ось чотири блочини запиляних. Ну, відрізані, да? Навіщо? Щоб вийти на, на ноль цього ряду. До речі, зараз, Володимирович, бери лазер і перевіримо з тобою зараз всі нолі. Друзі, зараз ми з Максом провіримо нолі всі. Обов'язково перед початком роботи завжди потрібно перевірити всі розміри. Ну, по е, діагоналям уже ми нічого не будемо робити, вже ряд є. А от е, по висоті, по горизонту нуль ми обов'язково дамо, бо ми маємо ще змогу десь підтерти, щось підрівняти. Обов'язково зараз цей ми ряд повинні чітко вивести в нуль.
Тому обов'язково зараз все перевіримо. Друзі, об'єкт дуже цікавий. Андрій, піди візьми, я там ручну штроборізку. Да, давай, ніяких халтур оцих з кирочками. Все, закінчились ті часи. Ручна штроборізка там є і все робимо, як повинно воно бути.